Пророк Давид говорить, що від поста ізнемогоста колена моя, що від поста замучилися важко колінам його, і єлея ради ізменися плоть моя. Пророк Давид, браті і сестри, говорив так, як ми сьогодні кажемо, що мене вже коліна болять, що від єлея, тобто масла оливкового, змінилася плоть його. Так було тоді, так і тепер, і так будуть, браті і сестри. Піст міняє людину. Але як святі отці кажуть, що головне поста не шлунок, а головна дія поста – це розум. Тому що як буде мінятися наш розум, думки, бажання, це означає, що піст приносить велику користь. Ми знаємо, як нас може замучити думка. Ми можемо наскільки бути замучені просто своєю думкою, неправедною думкою, не Божою думкою. Ми можемо і наплакатися, ми можемо унивати, ми можемо роптати від того, що ми розмовляємо з думкою. А від кого ця думка? Ворог людського, браті і сестри, посилає нам завжди пусте, щось важке. А коли починаєш молитися, виганяти ці думки, ти приходиш в свій розум, ти приходиш в радість і в спокій. Що таке проповідь? Проповідь сьогодні, браті і сестри, повинна дуже коротка бути. Люди не хочуть слухати нічого. А Ян Златоуст говорив сутками, по півдня, по вечері. Люди залишали роботи, тому що почули те, що стосується спасіння душі. Я вчора був на похороні, я вам казав. Ну, як завжди говорю на похороні проповідь. І сьогодні підходить до мене одна молода людина і каже: «Батюшка, зі мною була також молода людина, яка щось в житті сталося, зняла хрестик і сказала, чому так Бог поступає, чи чому так стається, якось так вона. Але сьогодні, каже, коли вона почула промову, як він каже, промову вашу, прийшла додому, наділа хрестик і не каже чому, а каже, для чого так. Зовсім все помінялося. Вона почула те, що не чула. І сьогодні я вам хочу розказати про правило, про молитви. Блаженніший наш предстоятель, митрополит Онуфрій, дав нам правило.
Якщо ви завтра спішите кудись на роботу, зранку їдете, у вас є можливість сьогодні прочитати дві глави, ви зробіть це сьогодні. Тому що ви пізно приїдете вечором, може забудете, а може вже і не зможете. Можете сьогодні з вечора прочитати це правило, якщо ви завтра зайняті. Якщо ви його не зайняті, маєте час, ви його прочитайте завтра. Коли ви йдете до ісповіді, до ісповіді можна сповідатися хоч кожний день. От монахи в монастирі, які служать, буває, перед літургією звершує священник літургії, він сповідається майже перед кожною службою. Щось згадав. Ми кажемо, що ми не читали правило. Три канони – це готується людина до причастя. Якщо ви завтра йдете до причастя, сьогодні можете зранку, хто не може, обідом ділити канони і їх читати до вечора. Залишається канон до причастя і молитви до причастя. Чи ви його зможете перед службою, чи ви можете після служби його прочитати. На ранок залишіть декілька молитв, тому що зранку завжди ми спішимо. Або, не доведи Боже, щось проспали. Це коли людина йде до причастя. Вона повинна вивчити це правило. До 12 години ночі людина має щось правило з'їсти чи випити. Після 12 ночі, по правилам, людина не має, хіба людина хвора, немощна. Часто запитують, як робити з тими, хто хворий, наприклад, на цукровий діабет. Або людина хвора, важко хвора, їй зранку потрібно випити лікарство. Таких людей я практикую, як ви бачите, зранку причащати перед літургією. Тому що вони не можуть дочекатися закінчення літургії, їм потрібно употребляти лікарство. Таких я з вечора я їх сповідаю, а зранку і вони приходять перед літургією, я облачаюся, готую частичку або навіть з вечора, і потім приходжу, читаю молитву, я їх причащаю. Діти маленькі до 7 років на преждеосвященних дарів не причащаються, тобто в середу і п'ятницю. Тому що це беруть тільки тіло. А в суботу, в неділю причащаються всі, і немовлятка, всі так, як зазвичай обично.
Також молоді люди, де є чоловік і жінка, перед причастям вони не мають мати право близості. І в той день, коли вони причастилися. Так говорить устав церкви. Що в піст робити чоловікові і жінкою? Я вчора вам розказував про каву. Розказував вам про комп'ютер. А сьогодні розкажу те буденне наше життя. Якщо каже жінка, я пощу, чоловік тікає від мене. Або чоловік каже, я пощу, жінка тікає від мене. Ну як хтось один не може мати терпіння в дні посту, воздержатися, це не означає, що повинна бути в сім'ї сварка, бійка, бо я пощу, все, не лізь, не чіпляй мене. Це неправильно. Хтось може понести, хтось не може понести. Людина, якщо вона смиряється, вона виконує послух просто. Тому що людина одна не може, а другий може. Повинно бути по взаємодії один між одному заради миру. І потім людина говорить, що не по своїй волі мали стосунки. Все, це не, ніхто нікуди в спальню нікого не заглядає і не дивиться. Але щоб ми знали, що як ми постимо, а хтось щось не може, ми повинні такій людині чуть-чуть поступитися, помогти їй. Тому що враг по-різному кожного іскушає. А ми думаємо, що нам стидно, бо нам щось відкрити. Що таке ісповідь, браті і сестри? Це та духовна баня, яка омиває наші нечистоти сердечні, духовні, гріховні наші скверни. І нам здається, як це відбувається. Відбувається по милості Божій, по промислу Божому, по благодаті Святого Духа. Ні один із нас не може простити так, як прощає нам Господь. І коли ми готуємося до ісповіді, нам заздалегідь потрібно згадати від послідної ісповіді, що ми, чим ми согрішили. Якщо ми забули, нагадалося такий-то, такий-то гріх, стараємося записати його. Я колись розкажу так, прийшов до батюшки свого духовника і написав гріхи, читаю, согрішив тим-то, тим-то, тим-то. А батюшка мені каже, а от цей ти гріх записав? Я кажу, ні, батюшка, забув.
І коли священник вам нагадує гріхи на ісповіді, він не питає вас, він не любопитствує вашими гріхами, а він нагадує, що є такий і такий гріх. Чому священник нагадує гріх? Тому щоб диявол нас за цей гріх не тримав. Розумієте, от буває колючка або гачок, який риби ловить. Ну він маленький, він зловив, так і враг. Ми кажемо, великі, малі гріхи для диявола немає. Він є гріх, який уловляє нас. Ми ділимо, а диявол тішиться, коли ми думаємо, що це такий простий гріх, невеликий гріх. Так що нам потрібно старатися, браті і сестри, коли ми йдемо до ісповіді, не проблеми розказувати. Проблеми ми завжди можете розказувати. Ви бачите, після служби я виходжу, слухаю те, що ви мені розказуєте. А на ісповідь, що один одного не затримувати, ми повинні говорити гріхи. Тим, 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 тим. Так, так, так. Все. Є книга така «Ісповідь і святе причастя», де перечисляються гріхи проти Бога, проти ближнього і проти самого себе. Хто не має такої книжечки, купіть, подаруйте один одному, зробіть такий подарок. Нехай людина, бо каже, а я чим грішний? Я нічим не согрішив, що в мене є гріхи? Які гріхи? А дайте йому цю книжечку. Нехай він там подивиться, скільки там пісочку такого. Набереш мішок і не піднімеш. А буває, камінь великий візьмеш і будеш нести, а піску скільки набереш, не піднімеш. Отакі малі гріхи. Молитва «Отче наш», 7 поклонів. Коли вам виходить, тоді це правило виконуєте. Ми взяли першу седмицю, раз ми всі разом, ми виконуємо це правило. Ви знаєте, що завтра є похорон, 12 годин привожуть воїна, якого давно рахувався безвісті пропавшим. Мама вже померла, дідусь лежить немощний, а завтра хоронить внука бабуся. Що ми молимося за мир, браті і сестри. І ми чуємо, наскільки нам трепетно. І піст в цьому нам допомога, тому що коли ми навіть сама корисна їжа, яку ми будемо употребляти її постійно, вона буде вредна для нас. Вона буде для нас вредна. Так що ми повинні себе обмежувати. Але пам'ятайте, духовний піст – це той, який повинен бути основою. Берегти себе від зла, від сквернословія, від зависті, від ропота, від гордості, від своєволія. Молитвенно себе просвіщати, духовно себе просвіщати, більше читати літератури. І сьогодні ми вже четвертий день з вами б'ємо поклонів. Ну ми з вами, якщо взяти по уставу, дуже мало б'ємо. Ви знаєте, на один тропар по уставу скільки потрібно? Три поклони бити. Це 750 поклонів ми повинні бити. Так монахи б'ють. Ми б'ємо по одному поклону, і вдома ми їх не вдаримо. Ударити чи не вдарити вдома? Не вдаримо. Ні я, ні ви. Тому що починається саможаління, самооправдання, може, я пізніше. А тут благодать, у чому состоїть спільна молитва, що вона нас всіх підкріпляє. І ми з вами за цей кожний день, не рахуючи інших молитв Єфрема Сірина, били близько 80 поклонів кожний день на каноні. Прийми, Господи, наше преклонення. Хтось їде попри церкву і каже, чого ті машини, дивіться, скільки там машин, туди люди біжуть. Запам'ятайте, колись Господь і їх спитає. Ти їхав попри церкву, чому ти не зайшов в церкву? Ти йшов попри церкву, чому ти не був в церкву? Чому ти не постояв? Чому ти не помолився? Чому цей час, ви бачите, хтось біжить, хтось радується, але був Содом і Гомора. Спасся тільки Лот, його жінка і двоє дочок. Був всемирний потоп, спасся тільки Ной, його три сина і три невістки і жінка. І ми повинні все робити для того, як Серафім Саровський говорить, спасися сам, а кругом тебе тисячі спасуться. Давайте в піст дивіться, ніхто як живе, ніхто як поступає, куди йде. А потрібно нам, що Бог нам відкрив, ми повинні це берегти, це робити для того, щоб приблизитися до Бога. І бажаю в дні посту не сваріться, не роздражайтеся, промовчіть один одному, не зверніть увагу, тому що воно можеш не їсти цілий день, і 2 дні, і 3 дні. А от злоба, вона як вогонь зсередини йде. А от коли ви мовчанням будете, послухом, тоді благодать Божа буде всіма нами. Нехай Господь допоможе в дні поста, тому що ми самі не можемо, не уповаємо на свої сили, а просимо Бога, Божу Матір, святих угодників, щоб допомогли нам в дні святого посту. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.